125 мільйонів років тому території сучасного Китаю бродили динозаври. А їхні менші пернаті родичі лазили по деревах. Це сіронітозавр він не міг літати, а лише парив над землею, що допомагало йому ховатися від хижаків та полювати. вражаючий факт його останки добре збереглися зазвичай від динозаврів залишається тільки жменька кісток, а тут між шпір'ям, і всередині нього ми виявили частинки шкіри і визначили, що це саме шкіра, а не залишки каменів або зламаних кісток. Це все завдяки характерній будові клітин, які дуже схожі на епітерію людини. Я одразу вирішив, що це лупа динозаврів. Вже хотів написати статтю із заголовком. Ми знайшли лупу динозаврів. подумав, як же круто. Можливо, ці хлопці найпершими постраждали від лупи, але точно не останніми. Клітини нашої шкіри постійно оновлюються. Кожну секунду утворюється 500 нових клітин, і в міру просування вгору через зовнішній шар шкіри епідермісу. Вони стають плоскими та твердими а потім по одній відпадають за все життя. Ми втрачаємо близько 45 кілограмів відмерлих клітин шкіри. і ми навіть не помічаємо цього, оскільки це мікроскопічні частинки. а в деяких людей на певних ділянках тіла найчастіше на голові шкіра відходить у вигляді великих лусочок, які називають лупою. Зараз у світі кожна друга людина страждає від цієї проблеми. Тому нею займається багато вчених. Я вирушив до цинцинаті, до лабораторії головного офісу Head and Shoulders. Так. вам потрібен час? Ні, просто я поки не в курсі. Що я вплутався? Точно. у мене візьмуть мазок із голови? Так, а навіщо? Ви is з усіма так робите? Oh, yeah. Так, постійно. Ви візьмете ватною паличкою мазок? Yes. Так. А що ви хочете знайти? So, uh, Отже, uh, ми хочемо знайти our... молосезію uh, у вас на шкірі. Що okay. so, so, потрібно so, робити? I Сідайте I сюди. Так, голову сюди. Yeah, так, обличчям okay. низ. Добре. Зараз я зроблю mm -hmm. проділ і візьму mm -hmm. мазок. Тобто візьму зразок зі шкіри голови. Mm -hmm. Потім дістаю липку стрічку і переношу на неї маласезію. Капаю розчин і поміщаю зразок у мікроскоп. Ми бачимо окремі клітини маласезії. Маласезіямаласеція глобоза це грибок, що живе на шкірі голови. Він росте в теплому вологому середовищі біля коріння волосся і вважається однією з причин появи лупи. Що показав мій мазок? На моїй голові є маласезія. Так виглядає грибок. Це газон малосезії глобози. Газон, Так, маленькі точки це окремі колонії, і зростаючись одна з одною, вони утворюють газон. По суті, як трава. Тепер я виразно відчуваю запах, схожий на хліб. Так, це ж дріжджовий грибок, як цукор та мецети для виготовлення хліба та пива. Із цього можна зробити хліб? Ні б, я б не робив із грибка на шкірі голови. Не варто робити. У вас брали мазок? Так брали. Що він показав? У мене багато малосей, як і у всіх. Вона є у всіх. У всіх, хто має волосся. Зрозуміло, грибок є у всіх, але тільки чому лупа лише у половини. Маласезія живе у шкіряному салі вашої голови та виділяє ферменти, ліпази, які розчеплюють молекули жиру. Маласезія виділяє ось таку ліпазу, і за її допомогою отримує поживні речовини, але в процесі цього утворюються також вільні жирні кислоти, що викликають подразнення шкіри голови у деяких людей організм сприймає ці кислоти як чужорідні, для відображення загрози включаються всі захисні механізми, які у боротьбі з молекулами кислоти викликають лущення те, що ми називаємо нездоровою шкірою голови та лупою. Один з таких механізмів прискорене оновлення клітин шкіри. Клітини дозрівають і доходять до поверхні шкіри не за місяць, а лише за сім днів. Через таку швидкість клітини не встигають тратити адгезивні контакти і відпадають з густками по 3-4 сотні. Це і є лусочки лупи. Але це ніщо інше як симптом захворювання шкіри голови. на більш глибинному рівні. Нікендрімовбейки Дендрюськенсеушкірі схильні долупи підвищений рівень запальних цитокинів та гістаміну, що викликають подразнення. А Наявність білків крові на поверхні означає, що шкіра погано виконує функцію захисту організму від довкілля. Але справа сягає навіть рівня експресії генів. Вчені взяли маски зі здорової та схильної долупи шкіри та витягли РНК. А саме дані про те, які гени експресіюються і як сильно при порівнянні двох груп виявилося, що у людей з нездоровою шкірою голови майже 4 тисячі генів мали підвищену або понижену експресію порівняно зі здоровою наприклад, у генів імунної та запальної відповіді експресія була підвищена, а ліпідний обмін був знижений, що логічно. але якщо різниця є на рівні експресії генів, як можна вилікувати луку? це газон маласезії. а на цей газон, ми крапнули шампунь Head and Shoulders Active Видно, що у другому випадку грибок не росте. Діючі речовини це перетіон цинку, сульфіт зелену та пероктон аламін. Вони регулюють метаболізм клітин маласезії, що виділяють ретівливі речовини, тобто пригнічують активність цих клітин, зменшуючи тим самим кількість речовин, що викликають потразнення шкіри голови, посилений поділ клітин та приховані ушкодження, про що ми і говорили. Чи можемо ми тепер, знаючи рівні експресії генів у людей з лупою, відрегулювати цю експресію за допомогою head and Shoulders? Ось на початку дослідження у людей з лупою одні гени з підвищеною експресією, інші з пониженою. Використання косметичного шампуню на них ніяк не вплинуло. Але через три тижні застосування head and Shoulders показники такі, що, начебто, у людини і не було лупи. Ми бачимо, як у наведених тут трьох тисячах семиста генів сигнал експресії змінилися з хворої на здорову. Head and Шолтер знижує кількість рятівливих речовин на шкірі, регулюючи її реакцію у відповідь і запобігаючи утворенню лусочок. Тож, на відміну від динозаврів, нам не страшна лупа але сам факт наявності у них цих лусочок дозволяє сказати, що з часом динозаври стали теплокровними і обросли пір'ям для збереження тепла. шкіру з пір'ям вже не можна просто так скинути, тому вона відпадає невеликими шматочками. Це кумедне, але також вкрай важливе та фундаментальне відкриття. Адже тепер ми знаємо, хоча динозаврів і називають рептиліями, з погляду фізіології, вони ближчі до птахів та ссавців. Вони були теплокровними.